Після дощів Кіровоградщина продовжила жнивувати. Першими почали збирати зерно в Устинівському, Петрівському і Бобринецькому районах. Нині ловлять кожен гарний день і в Олександрійському районі. Як жнивують, перевіряв очільник Кіровоградщини.
Ось цей німецький комбайн став п'ятдесятим у господарстві «Украгроком». За добу він може зібрати близько півсотні гектарів зернових.
Все є в кабіні. Кондиціонер, саме головне. Все настроїться з кабіни, решета. Ну все, весь комбайн контролюється з кабіни.
У жнива комбайнери працюють по чотирнадцять-шістнадцять годин на добу, аби якнайшвидше і без втрат зібрати урожай. На сьогодні тут скосили двадцять три відсотки ранніх зернових.
Зібрано на сьогоднішній ранок було шість тисяч триста гектарів е, ранніх зернових культур, тисячу гектарів обмолочено ріпаку, е, три тисячі триста озимого ячменю і тисячу вісімдесят гектарів озимої пшениці. В цілому це і декілька там гектарів ярого ячменю.
З поля все зерно везуть на елеватор. На ваговій важать кожну машину, а автоматизована система відбирає зерно на перевірку. Кожну партію пшениці досліджують на вміст білка, від нього і залежить клас зерна.
На пшеницю саме головне – це зробити білок. Білок робиться, ну, дві-три хвилини. А все остальне, ну, до десяти минут. Одну машину ми задержуємо десять хвилин.
На елеваторі зерно спочатку сушать, а вже потім розподіляють на зберігання. Де, яке і скільки зерна зберігається, видно на комп'ютері.
Зараз у нас в шостому силосі е, знаходиться половина, а, а то й більше, ніж половина силосу зерна.
Елеватор – один із найсучасніших в області. Його потужність – вісімдесят одна тисяча тонн.
На даному елеваторі використані найсучасніші технології. Є три завальні ями, які дозволяють приймати одночасно три культури або три класи культур, що дає нам змогу не створювати черги на елеваторі і забезпечити нормальне функціонування аграріїв, які збирають урожай, і для них кожна хвилина є дуже важливою.
Усі ланцюжки зернозбиральної кампанії моніторять в режимі реального часу з кабінету за допомогою системи джі пі ес. Фахівець на комп'ютері відслідковує рух автотранспорту від поля до елеватора.
Зараз ні черг немає на елеваторах, всі машини в дорозі.
Як ви бачите, є черга чи нема черги?
А я бачу, я зараз, я зараз дивлюся, от, наприклад, я Шарівський елеватор, я його приближаю. Я бачу лише одна машина. Я вибрала всі машини, які в мене є в наряді, і я бачу, де вони знаходяться.
Система джі пі ес дозволяє ефективно працювати на усіх етапах зернозбиральної кампанії, кажуть аграрії.
Важливо сьогодні, звичайно, було подивитися і на те, як ми наближаємося до Найсучасніших стандартів господарювання. Ознайомилися з системою монітор, джі пі ес-моніторингу за всіма комбайнами в полі, які в режимі онлайн, онлайн часу ця інформація збирається, а відтак можна найефективніше використати машину, пальне, людей для того, щоб не втратити нічого в полі.
Все збіжжя в господарстві планують зібрати за чотирнадцять днів, якщо дозволить погода. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.